Для початку нагадаю, що під цим відео ви, як завжди, знайдете посилання на важливий збір для Зе Се У. Я поширюю лише ті збори, котрим довіряю сам. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Триває моє непросте, але прекрасне занурення у величну стихію Сахари Марокко. І заразом продовжується вимушений челендж до кордону Мавританії за десять днів у зв'язку із наближенням закінчення дії візи. Сьогодні сонце в небі з самого ранку і, відповідно, значно тепліше, ніж вчора. Екстремальної спеки немає, лише близько тридцяти, але відчутно важче їхати сьогодні. Один з найцікавіших фактів щодо містечка Тарфая – це те, що е, з ним пов'язана невеличка частинка життя видатного е, письменника, якого ми всі знаємо, любимо і поважаємо, Антуан де Сент-Екзюпері. Як ви знаєте, він був пілотом і майже сто років тому він провів тут, прожив два роки, будучи начальником аеродрому тутешнього. Він працював в французькій поштовій авіакомпанії «Аеропостель», яку пізніше поглинула Air France, вона зараз не існує. І це місце, котре надихало Екзюпері на написання його славнозвісних творів. Десь тут він мешкав, десь тут ходив, десь тут писав. Тільки одним я розчарований, що музей Екзюпері зачинений. Я сьогодні весь день крутив педалі з надією встигнути сюди, потрапити всередину, подивитися, тому що це справді цікаво мені. Але як я щойно дізнався в тутешніх дівчат, що він закритий взагалі, а не тільки на сьогодні. Шкода. Вон там навіть маленький принц намальований, бачите? Дуже красивий пляж тут в Терфаї.
Вже шоста вечора, але я покидаю Тарфаю. Хе-хе, малі кричать. Е, і хочу проїхати ще тридцять п'ять кілометрів сьогодні до наступного селища з короткою назвою Та.
Дуже несподівано, як для такого маленького і віддаленого села, я мав тут невеличку пригоду з поліцією.
Вчора мені вперше в моїй подорожі, вперше в Марокко, сказали, щоб я покинув територію мечеті. Я не знаю чому, з якої причини. Ось там мечеть. Як і завжди, я намагався там запитати, чи можу я стати з наметом там. Один чоловік запросив мене на територію. Я зайшов, а група інших підійшла і сказали, щоб я вийшов звідси, бо це не місце для кемпінгу. Ну, я вийшов і став тут посеред села, тут така порожня територія. Але потім мені ще докучала поліція, три рази під'їжджали. Кожен раз фоткали мій паспорт.
C'est la police. Yo.
Hello.
Salam.
Salam.
Ça va?
Yes.
Euh, L'espagnol, italien, English.
English.
No, ok. Et c'est le passeport?
Кручу, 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 кручу педалі.
Восьма ранку. Я хочу проїхати двадцять п'ять кілометрів до наступного села, щоб вже там поснідати. Тут ще всі сплять. Хмари там дивовижно схожі на гори. І я вже хвилин п'ять їду і такий: хмари. Ні, гори. Та ні, хмари. Та ні, гори. Але зараз я бачу, що вони міняють свою форму, обриси. Тож я думаю, що це не гори, які міняють свої обриси. Чи все ж таки гори? Гори в тумані? Я не можу зрозуміти досі. Чесно, якби я не знав, що в цьому районі немає таких високих гір, то я би сказав, що це гори.
І знову несподіванка. Село виявилось абсолютно безлюдним.
Це якась пустка, а не село. Нікого не видно. Навіть собаки не гавкають. Там при трасі якась будка стояла з намальованою їжею. Але я вирішив заїхати в село подивитися. Виявилось даремно, тож знову їду туди. Ох і гидкий сніданок був сьогодні. Давно я такого не відчував щодо їжі. Тому що в цій будці не виявилось реальної їжі, лише сама хімка, солодощі різні, якісь кексики хімічні. І оце я взяв кілька таких штук. Взяв також каву і молоко. Але потім ще приїхав чоловік на мотоциклі, бачить, що я не можу знайти тут їжі. А в нього був хліб, <laughs> то подарував мені шматок хліба. Отже, я взяв молоко, замовив каву чорну і думаю, ага, зараз змішаю це молоко з кавою, буде класно. Вилив в термос каву, потім виливаю молоко і розумію, що це не зовсім молоко, а щось типу кефіру, тобто кисломолочний продукт. <laughs> Ну нічого, я це випив, кава з кефіром. <laughs> Вперше в житті. Зовсім навіть непогано було. <laughs> До речі, тут, десь в районі села, в якому я ночував останню ніч, вже почався регіон, який називається Західна Сахара. Якщо ви подивитесь на мапу Марокко, то побачите, що південна його частина так наче відділена рівненькою пунктирною лінією. Це і є Західна Сахара. Донедавна була, ну і зараз, напевно, вважається спірною територією, тому що Мавританія також претендує на неї. <clears throat> Але вже кілька десятиліть марокканські сили контролюють цю територію, тому вона зараз в складі Марокко. І саме зараз я під'їжджаю до першого великого міста цього регіону, міста Лайон.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Буквально через дві хвилини після того, як я сказав про місто Лайон, я наблизився до посту, до блокпосту поліцейського. Там мене вдруге в цій подорожі зупинили. Перевірили документи, дуже ретельно розпитали, що, куди, звідки, як мене звати і скільки мені років. <laughs> Я не знаю, чому вони це все розпитували, якщо в паспорті все це вказано. Ну, але врешті вони сказали «Welcome to Laayoune» і, типу, будь обережний на всіх дорогах в нашій країні і в цьому регіоні.
Лайон є головним і найбільшим містом Західної Сахари. Ще якихось п'ятнадцять років тому це була політично дуже проблемна територія з частими збройними конфліктами. Відповідно, і візити іноземців тут були радше винятками, а туризм майже відсутнім. І хоч зараз ситуація стабілізувалась, проте досі значний військовий контроль присутній на автошляхах.
Дюни насуваються на дорогу, захоплюють нові території, що аж техніку застосовують для розчищення. Як в Україні сніг, страшні снігопади, так тут пісок. А як біля дюни проїжджаєш, то все летить в обличчя, в рот, в очі, в ніс. А. Вони просто перекидають з одного боку дороги на інший. Тобто фактично допомагають дюнам перелізти через дорогу. Ця височезна, метрів десять, мабуть. А, вітрюган, ти не хочеш трошки відпочити? Але ви подивіться, яка досконала природа. Вона в цих маленьких гребенях відтворює, наче великі гребені. Це як маленька модель великих дюн і всієї пустелі. Неймовірно красиво. В'їхав я в чергове містечко, і в мене таке відчуття, що мене вже тут в Західній Сахарі на кожному поліцейському блокпості будуть е, принаймні зупиняти. Як оце щойно зупинили, нічого не перевіряли, навіть паспорт, але запитали, куди, чому, звідки, і побажали гарної мандрівки. В північній частині Марокко мене взагалі не, не зупиняли, крім того одного разу, але це вже було близько до цієї території.
В цьому місці я теж не затримуюся, бо ще маю годинку і можна проїхати до найближчого рибальського села, насправді в якому нічого немає, так мені сказали. Тобто їжі там немає, ні кафе, ні ресторану. Тому я купив тут. Але є там поліція. <laughs> І сьогодні мій план такий: їхати прямо до поліції і казати, все, я хочу біля вас стати і заночувати з наметом. Щоб вони мене не турбували. Бо якщо знову стану де-небудь там серед села чи десь, то знов прийдуть і будуть по десять разів паспорт просити фотографувати. І казати, місьє, будь ласка, перейдіть в інше безпечне місце, бо тут супер небезпечно. Мене тут, до речі, всі називають не інакше, як місьє. Зараз я їду уздовж морського берега, він тут десь за кілометр звідси. І тут великий порт, а запах риби на пів Сахари. Вони тут переправляють рибу, розвантажують, напевно, переробляють. Заводи переробні тут є. Ось ця фура точно рибу повезла. Отакий запах шлейфом. Село знаходиться за три кілометри від траси. Тобто я фактично проїду зайвих шість. Ну, але це спокійніше стати десь в селі, де є люди, де є поліція. Тож їду туди. Салам.
В цьому селі я мав одну з найприємніших моїх ночівель, бо все сталося саме так, як я хотів. В центрі села біля мечеті стояла група чоловіків, серед яких якраз був начальник поліції, а також імам. Тож за хвилину я вже ставив намет в затишному місці поруч, яке мені запропонували.
Здається, я не чув красивішого заклику до молитви досі в своєму житті, як співав тут муедзин щойно. І в поєднанні з цим заходом сонця це просто казково чарівна атмосфера зараз.
Кручу, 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 кручу педалі.
Ну а сьогодні у мене запланована дистанція до найближчого міста сто сорок чотири кілометри. Якщо вдасться, то це буде найбільша денна дистанція за день в цій подорожі.
Дистанція цього дня стала для мене, можливо, найважчою за весь час. Спека, вітер, пласкі монотонні краєвиди і нескінченно пряма дорога втомлювали не лише фізично, але й емоційно. Єдина на всьому шляху заправка дала мені змогу перепочити і поїсти.
Це важко. Певно, вперше сьогодні почуваюся виснаженим.
Вкрай виснажений із заходом сонця я дістався точки призначення і, навіть не в'їжджаючи вглиб містечка, попросив дозволу переспати на заправці. Мені надали місце в гаражі.
Вчора був найважчий день, мабуть, за всю подорож. Я думаю, що я починаю виснажуватися. Фізично мені було важко. У мене гуділа голова весь день, гуділи ноги, гуділо тіло. І емоційно, я думаю, також. Напевно, мені починає набридати ця пустеля, ця рівна, як стріла, дорога, нудна поверхня з якимось сірим піщаним ґрунтом, пласка, як дошка. Немає тих романтичних, красивих дюн. Вчора я проїхав найбільшу денну дистанцію в цій подорожі – сто сорок чотири кілометри. Але на всьому цьому відрізку не було абсолютно нічого. Весь день це було тупе крутіння. Втупився зором в дорогу, в горизонт і крутиш весь день.
Так, я думаю, я починаю втомлюватися. І фізично, і емоційно. І в мене з'являються сумніви. Але, звісно, я спробую справитися з усім цим.
І я знову бадьоро складаю намет, сідаю на ровера, наче вперше, і починаю ще один день, готовий до усього.
Сьогодні я думаю проїхати дев'яносто кілометрів і зупинитися біля придорожньої кафешки на трасі. Або інша опція – це проїхати ще більше, скільки зможу, і зупинитися десь де-небудь в пустелі. Місця достатньо. Тому що найближчий населений пункт буде аж за сто сімдесят чотири кілометри. І це буде малесеньке село.
Цього дня, аби хоч трохи розважитись, я знайшов собі корисну справу.
Так же ж наче краще, правда? <laughs> Ну хіба це не прикольний досвід, хоча б раз в житті постригтися власноруч серед пустелі? Щось я так розігнався з самого раночку, що проїхав ці дев'яносто кілометрів до обіду <laughs> практично. Зараз третя тридцять. А, yeah, good. А це традиційна м'ясна страва, вона тут скрізь практично. Одна із головних. Зверніть увагу, які тут колоритні далекобійники. Назва цієї страви тажін ель-жемель або просто тажін. Ну і звісно, куди ж без марокканського чаю. На цей процес переливання можна дивитися вічно, просто магія берберська. Утворення пінки дуже важливий елемент в цьому процесі.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
По обіді я відчув, що здатен сьогодні проїхати більше, ніж запланував.
До біса хороший вітерець сьогодні. Подивіться на прапорці, вони навіть не майорять на вітрі, як то зазвичай. Але я їду з великою швидкістю тридцять кілометрів на годину. Це означає, що вітер разом зі мною мчить. А так це виглядає, якщо зупинитися. О, якась різноманітність в рельєфі з'явилася сьогодні ввечері. Це за кілька днів вперше.
І врешті зупинився я знову в гаражі.
Наче якесь дежавю. Зробив коло сто вісімдесят кілометрів і приїхав на те ж саме місце. <laughs> Насправді навіть сто вісімдесят один сімсот. І це мій власний рекорд не лише в цій подорожі, а й взагалі. Я в житті більше не проїжджав. Перед тим був мій рекорд сто п'ятдесят п'ять в Південній Америці. І це насправді суттєва різниця сьогодні. Ну, але, але умови були дуже сприятливі. Вітерець, класна дорога, без підйомів практично. І ще що цікаво, сьогодні я, можна сказати, взагалі не втомився. Я не знаю, що сталося і чому вчора при ста сорока чотирьох кілометрах я був просто вбитий, витиснутий, як той лимон. А сьогодні я би легко ще проїхав тих дві-, тих двадцять, щоб було двісті, <laughs> а може і навіть більше. Цікаво, як буває. День на день не схожий.
Горнятко кави з фініками ідеально доповнили моє задоволення сьогоднішнім днем.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.